З Івано-Франківська на європейський п'єдестал прикарпатські борці вкотре заявили про себе на всеукраїнському та європейському рівнях. Одразу кілька спортсменів Академії боротьби Прикарпаття імені Василя Федоришина вибороли призові місця на чемпіонаті Європи та Кубку України з вільної боротьби 2025 року. Їхні перемоги – результат системної підготовки професійної команди тренерів та підтримки університетської спільноти.
Хто представляє гідно Карпатський національний університет. І ми щиро вболіваємо за вас кожного разу, коли ви берете участь у змаганнях, і щиро віримо завжди у вашу перемогу.
Людям, які не розуміють, про що мова, звичайно, що вони ніколи, мабуть, і не відчували, що таке ото єдиноборство, коли на межі, коли тебе прооперували там 5-6 місяців тому, втретє, і ти нікому то не показуєш, і коли більшість твоїх ровесників навіть приблизно не розуміють, з чим тобі приходиться стикатися. Люди, які не знають, що таке гонка ваги, коли приходиться робити ті речі. Багато закулісних історій, багато того, що стоїть за кадром.
Серед призерів переможець цьогорічного Кубка України з вільної боротьби майстер спорту України міжнародного класу Ігор Никифорук. Він продемонстрував впевнену техніку та став одним із найрезультативніших спортсменів команди. Саме його перемога підтвердила високий рівень підготовки прикарпатських борців на національній арені.
Коли ти робиш роботу тільки для себе, воно проїдається, але коли ти бачиш, що люди навколо вболівають за тебе, пишуть тобі, питають, як твоє здоров'я, і дійсно щиро радіють, це додає тобі сили рухатися далі, і ти розумієш, що ти робиш це не просто так. Зараз цей Кубок України вже прозвучало кучу разів, вже третій в нашій області. Ми будемо старатися, щоб якнайдовше він був у нас і до п'яти, і далі. Але це зараз ми боролися за нашу область, за те, що найближче. Далі рухатись по мірі поступленості, як то кажуть, проблем вирішувати. І область — це добре, але зараз у нас дуже важкий час, і хлопці дають там на фронті кожен божий день віддають своє життя, щоб ми могли тренуватися і представляти і не тільки область, а й іменно Україну.
Кубок України з вільної боротьби вже третій рік поспіль стає для прикарпатських спортсменів одним із ключових стартів сезону, де вони стабільно виборюють призові місця. Саме ці турніри визначають склад національної збірної та рейтинг провідних борців країни, відкриваючи дорогу до участі на європейських і світових першостях. Завдяки результатам цього року Прикарпаття знову зміцнило позиції одного з найпотужніших центрів вільної боротьби в Україні. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на вежі.